Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливу тему. Ви вже всі, напевне, про неї чули, але ніхто чомусь з усіх журналістів, з усіх юристів не розповів вам усю правду. Сьогодні ми вам розповімо, що ж трапилося насправді у Смілі, де побили працівника, точніше сказати, працівники поліції, по суті своїй були, як то кажуть, на шухері стояли, і інші бандюки били, відповідно, військовослужбовця. Так, стрім екстрений, ми його не заплановували, тому хто доєднається і не почує з самого початку, прохання передивитися. Друзі, сьогодні також буде дуже важливе оголошення, щоб не втратити свої гроші, обов'язково додивіться до кінця, бо оголошення буде важливе. Так, нас тільки дві людини дивиться. Напишіть, будь ласка, хто приєднався, з якого ви міста. Так, вітаю в ефірі, привіт з Вінниці. Так, чудово. Як чути, друзі? Напишіть, як чути. Мікрофон вже нормально працює. Луцьк. Друзі, хто не почув, напишіть, будь ласка, як чути і з якого ви міста. Чути добре. Угу. Дякую вам, шановні, за, як то кажуть, зворотній зв'язок. Значить, історію ви вже чули, да, як при поліцейських, до речі, як вони там заявляли, що начебто їх там не було. Насправді на відео видно, як стоїть так звана поліція. Ми вже давно казали, що в Україні поліції немає, це бандитське угрупування, яке захищає владу, а не народ України. Хоча присягу вони давали саме народу України. Так ось, військовослужбовця побили, причому нанесено був один удар з під низу в щелепу. Це говорить про те, що людина знає, куди бити. Але чому вам не розповідають усю правду? Адже давайте розберемося з самого початку. Усі заявили в один, що військовослужбовець приїхав додому і дізнався, що його батьки потрапили в якусь там е, нехорошу ситуацію, і, звичайно, хтось там перегородив їм дорогу, чи там взагалі якийсь дорожній е, скандал вийшов. Ну, і він написав пост. В цьому пості, якщо ви його почитаєте, він явно спровокував е, будь-які, ну, скажімо так, там написано, начебто розібратись, да? Е, я не знаю, на що цей військовослужбовець надіявся. Він, напевно, надіявся, що він приїде, е, ці бандюки сядуть з ним, вип'ють кави, скажуть: ой, вибач, ну, напевне, так він думав.
На жаль, ось ця ось халатність, оця ось нерозуміння того, що коїться в країні, призводить до жахливих наслідків. Я вам скажу, що добре, що цей військовослужбовець вижив, адже їх там було декілька, і взагалі то такі потасовки часто закінчуються смертями. Е, ножі, кастети, пістолети і так далі. Е, бандитські угрупування все це мають. Е, тому мені дуже шкода, що наші військовослужбовці, які приходять в тил, надіються, що тут е, їх зустрінуть, вибачте, на розбірках порядні люди. По-перше, порядні люди на розбірки не ходять. Знаєте, це мені нагадує, як з дев'яностих. Пошли вийдім. Обертається до тебе спиною, йде. Що тоді робили? Зразу, ну ви зрозуміли, ніхто ж не вийде, бо прекрасно всі розуміють, до чого це йде. Е, тому цей стрім я б хотів би присвятити не так м, е, цьому ось цій ситуації, як, як роз'яснити, що не треба робити, е, щоб залишитись живим. Е, також, друзі, зробимо велике оголошення сьогодні в кінці стріма, бо, на превеликий жаль, щоб ви не втратили свої гроші, є е, певні моменти, які ми маємо проговорити. Е, так ось, е, приїхав він на цю якби стрілку, да, назвемо її так, як в дев'яності, тобто він написав пост, е, вказана особа відреагувала, сказав, що саме це він, він вважає себе правим, ну і там була якась розмова. Якої розмови чути не було, бо знімав хтось із вікна, як було видно, навпроти. І е, цього військовослужбовця вдарили е, в щелепу, від чого він впав. Це говорить про те, що вже як мінімум є струс мозку, можливо, не сильний, але в будь-якому разі він є. І обоє винні. Один спровокував, інший вдарив. Знову таки, не чути саму розмову, тому що в суді може виявитись так, ви бачили, я просто дивився, як сьогодні затримували цього ось, ну, як кажуть, бандюка, да, чи як там його назвати. Але <clears throat> в суді може виявитись так, що, наприклад, по тій розмові, хто чув, можливо, цей просто перший вдарив, можливо, вдарити мав би перший військовослужбовець. Я говорю чисто про може. Може – це слово може, а може не бути. Е, чому? Тому що коли йде словесна перепалка, хто перший вдарив, той якби й переміг, да? Зрозуміло. Так і в цьому випадку. Ніхто ж достеменно не знає, що в голові було як у військовослужбовця, так і у цього ось хлопця двадцятивосьмирічного. Е, я нікого не вигораджую, я зараз хочу розповісти людям, щоб ви ніколи не попадали в такі історії. Ніколи не можна їздити на оці так звані стрілки. Це просто ти себе підставляєш, ці стрілочки можуть закінчитися стрілочкою в твоєму гробу. І в даному випадку я дуже щасливий, що військовослужбовець вижив.
І нічого не сталося вкрай негативного. Е, але, але маємо те, що маємо. <clears throat> На жаль, військовослужбовці не розуміють, що вони повертаються в тил, а тил також наелектризований. Я вам розповідав колись історію, коли один, ну я не назву його військовослужбовцем, бо він дня не воював, але тим паче він чіплявся там в свій час до моєї дружини, за що він отримав е, добрих, е, як то кажуть, добрих, і воно, як завжди, побігло в поліцайню. Тобто вони спочатку скачуть, ображають жінок, потім біжать в поліцайню. Вони спочатку скачуть, ображають дітей, ви знаєте, хто дивиться канал, потім біжать в поліцайню. Тобто це такі низькосортні отброси общества, яке натягнуло на себе форму, оце ось створіння, е, забув його прізвище, ну неважливо, да. І біжать е, в поліцайню. Е, тобто ось такі люди. Спочатку він викликає тебе на якісь там розбірки, от, ти легенько його прижав, він заскулів, пищить, боляче, і біжить в поліцайню. Ну, поліції в нас немає, я вже вкотре казав і буду про це говорити. Немає в нас поліції і вже, напевне, ніколи не буде. Тому що я не повірю, що туди підуть нормальні люди служити. Вже не повірю. Після того, що вони зробили проти моєї сім'ї, після того, що вони зробили проти мене, проти моєї родини, як вони саботують усі кримінальні провадження, причому сто відсотків. Встановити це дуже легко, навіть ми, журналісти, це все встановили. Але, як ви бачили, як до нас звертаються поліцаї, причому останній раз замначальника слідства Білозор взагалі сказав, що це ваші проблеми. Ну, тоді, якщо ваші проблеми, то дивися, будуть і в тебе проблеми, тому що самосуд ніхто не відміняв. Я вкотре наголошую, в разі нападу на мою сім'ю я буду захищатися достатніми засобами для того, щоб той, хто нападав, загинув. Кожен, хто нападе на мене, загине. Кожен, хто нападе на мою сім'ю, загине. Тому хочеш жити, не нападай. І я вам також цього бажаю. І повірте, якщо тварина буде знати, що вона загине при нападі, то нападати воно точно не буде. Але в нас в Україні чомусь, давайте спочатку ми вб'ємо журналіста або іншого громадянина, а потім будемо розслідувати, а потім знайдемо цапа віддувайла і так далі. Ви знаєте, тоді це не життя. Якщо тебе можуть вбити, а яка вже тобі різниця, знайдуть когось чи не знайдуть, коли ти вже на тому світі. Дивна країна дивних людей. Тому я вкотре пояснював, коли, поки не буде зуб за зуб, поки не буде е, напад, якщо ти напав, значить ти маєш померти. Поки не буде ось цього, ніхто цю кримінальну обстановку не знищить. Більш того, подивіться, що роблять поліцаї. Вони навіть не в змозі сто відсотків справи направити до суду. Просто публічно. Ось мені прийшла бумага, я ем, просто не взяв з собою в офісі, де написано, що вони відкрили ще одне кримінальне провадження по тому, що мене виклали мої персональні дані на сайт, там ще один сайт і так далі. Тобто вони навіть не можуть банально написати запит, банально отримати, хто власник сайта, або його знищити через провайдера, або, звичайно ж, притягнути до кримінальної відповідальності, якщо він відомий. Тобто це робиться на протязі місяця, цього достатньо. Вони навіть цього зробити не можуть. Про що ми говоримо? Вони будуть розслідувати кримінальні провадження. Ось по Фаріон, подивіться, тиша. Чому тиша про Фаріон? Тому що справа розвалюється в суді, справа тріщить по швам. Друзі, п'ятсот людей дивиться, тільки вісімдесят лайків. Давайте будемо активнішими, підтримуйте свої незалежні українські ЗМІ, тому що незалежність – це основа буття майбутньої країни. Не буде в нас незалежних ЗМІ, не буде країни. Ось. Тому, тому справа ця вся Фаріон розсипається, поліцаї вже вручили собі нагороди. Ви уявіть, поліцаї самі собі вручають нагороди. Якось дивно, чи, чи ні? Наприклад, в якій нормальній країні ти маєш право сам собі вручати нагороди? Я розумію, якби ці, якби ці нагороди вручались е, президентом, там, головою Верховної Ради України тощо. Ні, ми самі поліцаї себе нагородили, бо в нас є підозрюваний. Хто такий підозрюваний? Е, поліцаї чітко показали, що е, в Україні вони не визнають Конституцію України, а саме статтю шістдесят другу Конституції України, де написано, що людина не є винною, доки не буде обвинувального вироку суду, який набере законної сили. Уявіть собі, ще не вироку немає. Я вже мовчу про набрання ним законної сили, бо це може бути і апеляція, і Верховний суд України. А вони вже все призначили винного. Ось, то якщо в нас поліцаї колаборанти, причому публічно, хто такий колаборант? Той, хто не визнає Конституцію. Той, хто закликає, це вже інший пункт, до розділення України. То чим ці поліцаї відрізняються від колаборантів? Вони прямо сказали, ми от вже без суда і слідства винайшли, ось ми тут поліцаї будемо керувати, все як в Росії, а не суд. Суд ще вирок не виніс, ще до вироку, як до небарачки, ми вже. Тобто, якщо така публічна йде попрання прав людини, публічне вторгнення в сімейне та особисте життя, тобто до людей лізуть, вибачте, в труси, просто в труси. Їх цікавить, а з ким ти живеш, а де ти ходиш. Все, ви розумієте? І я стою на сторожі цього, щоб цього не було. Але за це і терплю репресії. Причому жорсткі, і про деякі з них розповідаю, про деякі не розповідаємо, бо немає сенсу. Тишина, як то кажуть, потрібна для того, щоб виявити усе це кодло і все це кодло притягнути до відповідальності.
Так, друзі, як завжди, буду відповідати в кінці стріма на ваші запитання, тому їх готуйте заздалегідь, ставайте спонсорами, щоб отримати відповідь на своє запитання. Також, як я й обіцяв, роблю оголошення, це дуже важлива інформація, всі її мають почути. Наш Patreon, на превеликий жаль, попередній Patreon, ми втратили з ним до нього доступ. Була якась е, хакерська атака, і, на превеликий жаль, зараз втрачений до нього доступ. Ми створили новий Patreon для е, наших, е, в тому числі патреонів, які були там підписані. Посилання на нього є вже в описі під цим відео. Також прикріпимо в першому закріпленому коментарі. Тому що, і, до речі, він буде з новими правилами. Вже буде не так, як там, а буде трішки по-іншому. Ми систематизували, хто що буде мати право, які документи, які документи ми будемо надавати. Ви зможете на Патреоні скачувати усі ці документи. Тому після закінчення стріма не шкодуйте для себе декілька копійок для того, щоб і нас підтримати, і мати доступ до важливих документів. Наголошуємо, це вже буде Patreon адвокатської компанії «Право Експогруп». Тобто там адміністратор, юрист, яка буде передавати адвокатам е, всю, всю інформацію. Адвокати будуть систематизувати та готувати для вас роз'яснення. Тобто це вже буде не ЗМІ, а це буде виключно е, адвокатська, адвокатська компанія «Право Експогруп». Так, запитання, запитання, друзі, якщо в когось є. Е, да, можливо, не досказав, бо трішки відійшов від теми. Е, правильно ви зазначили, тут в запитаннях є. Е, ось ці ось поліцейські, які стояли під час побиття військовослужбовця, е, вони вкотре показують, що вони з бандитами. Більш того, е, після цього всього трешу люди вийшли на мітинг, я думаю, ви вже бачили. Ми також публікували це у своєму Viber-каналі. До речі, посилання на Viber-канал також залишимо в описі під цим відео. Ви дуже багато просили, було там десятки, а то й сотні повідомлень, зробіть Viber-канал. Ми зробили, там вже майже тисячу підписників, а може вже сьогодні й тисячу. Тому після стріма залишимо посилання, переходьте на Viber-канал, там оперативно те саме, що в Телеграмі ми робимо. І, звичайно ж, підпишіться на Телеграм. Мало що, як то кажуть, побачимо, що з цим Телеграмом буде, але як альтернативна на ваше прохання зроблений Viber-канал так само.
Ось ми викладали цю всю інформацію е, і викладали, викладали цей мітинг людей, які прийшли захищатись за військового. Стоять поліцаї, їх там троє, руки за спинами. Ви просто подивіться на цих, е, я не знаю, як це виразитись, щоб YouTube не заблокував. Ви просто подивіться на цих убогих. Е, якщо ви ще не бачили, то перейдете потім в Viber канал і подивитесь. Це просто убожество. Руки отак за спиною і стоять, і що їм люди задають питання цим ось поліцаям, як це вас там не було, коли е, на відео видно, що ви там стояли. А воно стоїть як Путін. До речі, у нас кожен, хто бреше, є Путін. А хто і чим вони відрізняються від Путіна? Ну, назвіть мені хоча б одну причину. Одну підставу, чим вони відрізняються від Путіна. Той бреха бреше, і ці брешуть. В тупу причому. Розумієте? Тобто таке відчуття, що їх у Ф С Б вчили, цих поліцаїв. Ну, люди задають питання об'єктивне, ви ж там стояли, на відео видно. Він каже, мене там не було. Ну, ви, ви уявіть, які вони... Ну, ну чим вони відрізняються тоді від Путла? Хто бреше, то і Путін. Все. Мене більше нічого не цікавить. Тому поліцаї, друзі, це бандформування, яке, на жаль, окупувало Україну. І я вам скажу, як буде. Закінчиться війна, а вона закінчиться рано чи пізно. Е, буде дуже великі питання до поліцаїв, дуже велике. Багато райвідділів буде навіть розформовано, згадаєте моє слово. Тому що поліцаї з цього райвідділу багато хто посідає за саботаж у військовий стан, тому що саме вони е, знищували свободу слова під час війни. Поліцаї, поліцаї, друзі, поліцаї б'ють військових, в тому числі багато було відео, де вони штовхали, не плутати з тицикунами, цими ось цикунами, чи як їх правильно, е, які сидять, щоб самим не йти воювати, вони пакують кривих, хромих, сліпих, глухих, і таких відео дуже і дуже багато, і скарг таких дуже-дуже багато. До чого е, я це все говорю? Що навіть Лубінець, да, чи там е, голова е, з прав людини у Верховній Раді, уповноважений, він заявив, що в нас понад півтори тисячі скарг, це тільки офіційно надійшло на ТЦКунів. Тобто це як мінімум півтори тисячі ТЦКунів, люди на них скаржились. Ну, уявіть, мінімум, а взагалі-то в заяві може бути три ТЦКуна, бо вони по троє, по четверо ходять. Тобто, уявіть, в Україні, напевне, їх всього там п'ять тисяч ТЦКунів, чи там десять тисяч, а на півтора, ну це мінімум.
Ну, грубо кажучи, це самий мінімум. Скажімо, один ТЦКун порушив права однієї людини. Але це не так, тому що ТЦКуни порушують дуже багато прав людей, а люди мовчать. І показує статистика, із двадцяти п'яти людей двоє написали, двоє звернулись. Це в середньому, я не знаю, можливо, десь в якихось районах і є люди адекватні, які звертаються з десяти двоє, з десяти троє. Но в середньому з двадцяти п'яти людей дві людини звертаються, і ти рахуєш, дивишся, і офіційна статистика ось така. Грубо кажучи, на усіх працівників Т Ц К, якби ми їх порахували, всі е, ображені і права яких порушені, зверталися, от тільки я по собі скажу, скільки в нас людей до нас звертаються і розповідають про ТЦКунів, ну, я вам відверто кажу, напевне, ТЦКунів стільки нема в Україні, скільки було б скарг. Я думаю, що рано чи пізно ці всі скарги підуть, і вони підуть ще більше, <clears throat> тому що ви або терпите, або захищаєте свої права. Все. І ніколи не вірте фашистам. Я вже в попередньому е, стрімі про це казав, є фашисти, є нацисти. Їх е, всього півтора відсотка в Україні, але вони дуже активні і вони роблять так, начебто їх дуже багато. Насправді ні, ця шушера е, не те, що в меншинстві, вона її взагалі практично не існує. За рахунок того, що вона активна. Так ось фашисти і нацисти готові відправляти людей на убій навіть без В Л К. Вони часто задають питання, а чого ти не воюєш? А ти з В Л К? Ти лікар? Ти розумієшся на цьому? Щоб задавати такі запитання. Тому ви розумієте, це вже фашист і нацист. Тому що саме воно, звичайно ж, не воює, його родичі не воюють, але воно такі запитання задає. Більше того, вони, навіть людина, яка списана, от людина списана, розумієте, з військової служби, а вони кажуть, гайда, не ховайся від Т Ц К. Ну, ви уявіть, тобто, наскільки це фашисти. Людина списана, це означає, що людина не може воювати. А воно каже, гайда, не ховайся від Т Ц К. Як ця людина списана може ховатись від Т Ц К? От поясніть мені. Ви розумієте, да? Тобто оці всі фашисти, ці всі нацисти, ми їх маємо вичищати з суспільства, тому що цих тварин не має бути в Україні. Це те саме, що росіяни, все те ж саме. Ті кидають на убій і ці, і начхати. І воно ж нічого не розуміє, тому що є дуже багато хвороб, коли людина візуально виглядає нормально, людина може їсти нормально для того, щоб ну, в тилу жити нормально, а тільки її кинути на війну, наприклад, той самий сахарний діабет у людей є. І в нас був клієнт, який каже, я б з радістю і пішов, але в мене сахарний діабет, який інсулін, про що ви кажете, я на гражданці не можу його отримати. А мені і треба купляти, бо держава не завжди забезпечує, там десь перебої, там ще щось. Вибачте, як ця людина може з такою хворобою, це ж не вколов, сахар впав, в нього голова закрутилась, він впав.
Ну, хтось хоч розуміє, ні, ці фашисти, давай, іди воюй, треба. От тому ми й допомагаємо людям, розповідаємо їх законні права. Якщо ви хворі і ви не можете воювати, ви не повинні там бути. Якщо ви здоровий і можете захищати країну, це інше питання. Для цього є В Л К, для цього є ціла процедура. Будь ласка, надавайте лікарям по процедурі все, що треба, як воно має бути, ми все це розповідаємо. Тому, друзі, наше завдання вичистити фашистів, нацистів, тому що саме через них війна. Всі чудово розуміють, як нас розділяли то на мові, то на релігії. Не дай Господь сказав не ту, не ту фразу, не дай Господь не, не в ту церкву ходиш, все. Ось, а Конституція нас об'єднує, тому що Конституція дає право кожному. Хочеш, в що хочеш вір, а хочеш ні в що не вір. Це твоя таємниця, це таємниця твого життя, це таємниця за сім'ю замками. Розумієте, це охоплюється, щоб ні я не сував ніс у ваше життя, ні ви в моє. Але ж кому я це розповідаю? Фашистам, нацистам це не зрозуміти. А от нормальні люди це все розуміють, друзі. Тому ось така історія. І повертаючись до нашого військовослужбовця, я рекомендую усім військовослужбовцям, коли ви приходите в тил, е, також треба розуміти, що тут багато є людей неадекватних, які, е, які готові на будь-що, в тому числі на вбивство, і що ви цим доведете. Я не е, виню військовослужбовця, я розумію їх біль, але разом з тим будьте уважні та обережні, тому що, ну повірте, від того, що ви будете після цієї стрілки лежати в гробу, ну це ж нічого не змінить. Або вчіться себе захищати. Ну, раз ви вже йдете кудись, то вже якісь спецзасоби захисту маєте. А то стоїть біля нього прямо обличчя біля обличчя, подивіться. Ну, хіба ти не розумієш, от, що тебе можуть вдарити? Оця ось, знаєте, якась така от впевненість в собі, вона ж, впевненість в собі – це добре, а от самовпевненість – це вже дуже погано. Завжди треба свого противника не переоцінювати, не недооцінювати, а саме дивитись на нього таким, яким він є, і розуміти, що він може нанести удар. То добре, що цей удар, а скільки таких ударів вдарив, якраз так, як той вдарив, і він головою об асфальт, і на тому все.
І батьки хоронять. І батьки думають, отак, посварилися на дорозі, а тепер і сина забрали. Я закликаю до того, щоб в нас не було самосуду, щоб в нас не було цього всього. Я закликав і закликаю до конституційності та законності. І коли я кажу, що кожний нападник має померти, це передбачено статтею тридцять шостою Кримінального кодексу України. Часть п'ята. Будь-хто, хто на вас нападає або вторгається в житло, не має права на життя, тому що він напав. Коли він нападає, він розв'язує вам руки, дає можливість його знищити. Тому ніколи не нападайте на людей. От я не нападаю. Я йду по вулиці, я ні на кого не нападаю. До мене чіпляються. Дай закуріть, якесь бидло йде. Чи ще щось, розумієте? І це ж бидло не розуміє, що можна отак раз в хряк отримати, а потім кричати: ой, мене журналіст побив, поліція, поможіть. Ну, тобто воно само скаче, потім плаче. Я не розумів ніколи цього. Я ніколи не буду це розуміти. Я завжди живу за принципом не скачей, не будеш плакати, а хочеш жити, не нападай. Тому хто нападе, ну туди йому і дорога, що ж ви зробите? Такий закон. Тому, друзі, давайте ми все-таки будемо жити в нормальному, адекватному суспільстві, не нападати один на одного і вирішувати питання не поверхово кликабельним оцим мисленням, як деякі, а за, занурюватись у е, проблему. Бо з однієї сторони, як з цим військовим, всі почали кричати: військовий молодець, красавець, воював. Добре. Припустимо, зараз повернеться багато військовослужбовців, і ви ж самі знаєте, що серед них, як серед усіх в суспільстві, є деякі, ну от скільки було історій, буквально пару днів назад е, е, Слідство інфо випустило історію про сексуальні домагання у одній із частин. Ви що думаєте, це одна, просто одна дівчина, ну, не витерпіла, почала говорити. І уявіть, приходить от цей військовий, а я тебе захищав, то що тепер, ти можеш до моєї жінки чіплятися? Ось, а так вцепився і поцепили його на, на той світ. Ну, тобто, і він також воював, представте. Ну, це не дає тобі право порушувати Кримінальний кодекс України. Тому я вкотре говорю, якщо ти когось захищав, це тобі не дає право знищувати ту людину, яку ти захищав. Такого в законі нема. Розумієте, да? Тому давайте жити як люди, а не як скоти. Так.
Е, є в нас запитання, наш спонсор питає. Цікаво тільки одне, де справедливе В Л К? Не знаю. Я особисто не знаю такого В Л К. Брехати вам не буду. Так. Все вірно ви говорите. Так, я розумію, дивіться, в чаті немає жодного запитання від спонсорів. Ніхто не хоче ставати спонсорами. Тоді в мене питання, а де ви беретеся от кожного дня по двадцять, по тридцять смс, повідомлень, допоможіть? Ви можете стати спонсором, поставити своє запитання, отримати відповідь за копійки. Ви цього не хочете робити. Добре, не хочете, значить не хочете. Значить будете платити за консультацію так, як вона коштує. Персональна консультація, можливо, вам так краще буде доходити. Ну що ж, друзі, тоді я е- з вами прощаюся. Хорошого, хорошого вам вечора і мирної ночі. Бережіть себе.